Людмили Миколаївни тут вода,
Хвилі.
хвилі, так, щоб добрий врожай вродився. Я так розумію, що нам врожай дуже потрібен.
Так.
Криворізьке жіноцтво зібралося на традиційний передвеликодній релакс. У нелегкий воєнний час заспокоїти душу за допомогою великоднього яйця-райця взялася криворізька майстриня Віра Єрифа. Жінки вважають, війна війною, а писанкувати не тільки можна, а й треба. Ганна – переселенка з Харкова. Сюди приїхала до друзів.
Є таке народне прислів'я: допоки пишуть писанки, доти буде світ. А нам потрібно, щоб був світ, був мир, була перемога, щоб життя наше тривало. Тому напередодні Великодня, ну, мабуть, жінки мають писати все одно, попри несприятливі обставини, попри війну, вони мають писати писанки, щоб світ був.
Писанка – символ життя. Як і годиться, писанкують у три етапи – малюють, фарбують та опалюють воском.
Дерево життя, пташечку, символ теж і життя, і миру, Боже око. Хай Бог дивиться на Україну і хай її оберігає.
Кожен символ – це вже є символ, і він несе в собі щось добро, якийсь позитив і так далі. Я би хотіла, щоб жінки, які приходять до мене на майстер-клас і отримують якусь інформацію, так як отримую я її, бо я, наприклад, також була на пару майстер-класах по розпису самим писачком, да, я би хотіла, щоб вони її передавали далі своїм дітям, своїм знайомим, подругам, також м, запалювали цю енергію і також сідали і разом розписували, і донести другим, розумієте, що дійсно патріотичність – це важливо.
Мисткиня ділиться, зараз багато малює здебільшого у стилі Петриківки. Каже, береться за пензля чи олівець, особливо не задумуючись, що вийде. Релакс, який дарує українська естетика, передусім. А перед Великоднем взялася й пописанкувати.
Якщо я бачу, що мені вже досить таки е, важко, да, сприймати ті новини, ті обставини, які в нас зараз творяться, я сідаю і малюю. Це дійсно це такий релакс, ти про все забуваєш, ти просто малюєш.
Релакс у стилі етно на часі у пані Ніни. Майже всі ці писанки врожай з-під її рук усього за тиждень. Ліміт – одна чи дві за день, ділиться пані Ніна. Одразу ж після першого майстер-класу зрозуміла – це її.
Хотелось нарисовать яркое, красивое, чтобы согревало как-то душу и радовало. Особенно вот такие вот нравятся, в трипольской такой теме, такие вот красивые. Хочется попробовать именно, чтобы трезуб был в такой символикой украинской. В планах есть такие.
Скільки вже писанкуєте?
<laughs> Неделю.
Та хто писанкував бодай раз, знає, це таїнство неймовірне, особливо результат. Та й відчуття від народної естетики – своєрідна арт-терапія. Такий передвеликодній майстер-клас відбувся у туристичному центрі «КОМАНДОР».
Новое направление, которое мы начинаем э, в нашем клубе, это реабилитация э, деток и взрослых беженцев и э, реабилитационные мероприятия для воинов, которые побывали на передовой, экскурсии природные, походы с кострами. И э, это будет арт-терапия с нашими художниками.
Увесь цей час командорівці волонтерили і не хлібом єдиним. Як виявляється, воєнний інтер'єр бліндажів нині ось в такому стилі.
Самая большая радость была не вещам, которые мы привозили им, а вот этим детским рисункам э, Петрикивки. Какая это была радость, яка была радость э, у этих ребят. Вот. Один из них даже сказал, что он положит рисунок под робу, э, пойдет в бой, и если все будет хорошо, он принесет этот рисунок э, в музей клуба «Командор».
Наступного тижня командорівці проведуть серію майстер-класів для переселенців, дітей і дорослих та й усіх охочих. Душевні волонтери переконані, українська краса врятує світ. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.